Так, виходжу в прямий ефір. Фейсбук, привіт. Інстаграм, привіт. Так, я вже бачу, що я в Інстаграмі, бо Інстаграм у мене в ноутбуці. О, супер, все. Всім привіт, хто до мене приєднується. Коментуємо, пишемо запитання. Я зараз представлюсь. Я духовний провідник-наставник по духовному інтелекту для жінок, які хочуть гармонійних стосунків, які хочуть достатку, успіху, які хочуть взаємодіяти з чоловіками, з дітьми, і щоб жити, і все було, і гроші було, і гармонія була, і достаток, і успіх, все. А щоб були самі-самі щасливі. Я саме для тих жінок, які хочуть щастя для себе, для своєї сім'ї. Добре, і тема сьогоднішнього такого дуже цікавого ефіру – це як внутрішні блоки заважають тобі заробляти більше. Так, я зараз подивлюсь, що в мене... Ага, вийти в прямий ефір. Так, о, і зараз я тепер буду бачити запитання в Інстаграм. Тому, хто приєднується, задавайте питання. Супер. Він вже буде мене транслювати всім. І це дуже добре. Так. Як внутрішні блоки заважають тобі заробляти більше? Привіт, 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 моя люба. І в мене одразу питання. Є у вас досвід? Чи є у вас досвід? <laughs> Привіт. <laughs> Чи є у вас досвід стосовно з грошима? Тобто, в мене досвід, от які внутрішні блоки заважають тобі заробляти більше. Я зараз хочу вам розповісти саме про свої блоки. Коли я ще працювала провідником на ЖД станції, скажімо так, ось на ЖД, то я боялася переходити на пасажирський. Я працювала при міському сполученні. І саме мій блок був в тому, я була переконана, що якщо я перейду на пасажирський, так, там більше грошей, там більше зарплатня, і можна більше якось по-іншому заробляти, коли працюєш провідником, так? І ті, хто в курсі, ті розуміють, про що я маю на увазі. Ой, так що я? А в мене стояв блок, що я буду, як сказати на українській мові, шльондрою. О, розумієте, коли я перейду на пасажирський потяг, то я буду шльондрою. І я була цим, ну, переконана, що всіх провідників називають шльондрами. Розумієте? І я не переходила, щоб мене, начебто, на мене ніхто не казав, що я шльондра.
І скільки я 7, мабуть, більше, 13 років я працювала при міському сполученні і боялася переходити на пасажирський. І ось тобі блок, що я заробляла стільки, скільки заробляла, тому що боялася переходити на пасажирський. Це був перший блок. Та й багато скільки таких блоків, переконань, що не дають нам заробляти більше. Тому що страх грошей, тому що це можливо, знаєте, складу там з дитинства, наприклад, якщо ви десь з батьками щось трапилось, наприклад, десь було пограбування, а можливо, переконані, що якщо будете багаті, то буде багато проблем. Якщо буде багато грошей, то може бути, ну, як я вже сказала, по-моєму, пограбування, так? Багато проблем, пограбування, ну ще щось таке може бути переконані в чомусь для того, щоб не мати багато грошей. Ви зараз часто їх спускаєте, розумієте? Спускаєте, і все. І тоді гроші до вас не прийдуть. Гроші до вас не прийдуть. Якщо таке внутрішні блоки, розумієте, це страхи, обмежуючі переконання, несвідомі програми. Як вони формуються? З дитинства, суспільства, сім'я. Ось коли ми переконані в тому, що це правда, ось я вірила в те, що мене будуть бачити, що я шльондра. Все, і я туди не піду, я туди не піду. Ось так формуються саме ці переконання. Коли я себе переконала в обратному, тобто я себе сприйняла, що ну і байдуже, хай будуть мене казати шльондрою, розумієте, але я хочу більше грошей. Для чого? Для того, щоб бачити більше, щоб потреб у мене більше, наприклад, так? Я хочу розвиватися, я хочу, щоб у мене було більше грошей для свого розвитку, для своїх потреб, для щось побачити більше, щоб дітям щось дати, розумієте? І для мене дійсно я зрозуміла, що гроші важливо. Для мене гроші дуже важливі. Коли я сприйняла це і усвідомила, що бути шльондрою не так уже погано.
Тобто це від тебе залежить, будеш ти шльондрою чи не будеш. І коли я пішла вже на пасажирський потяг, я зрозуміла, що, блін, чому я була в цьому переконана, що мене будуть вважати, що я шльондра. Чому я так думала? То тому, що я потім розібралася, тому що це були нав'язані думки суспільством, це були нав'язані думки моїх батьків, це було з дитинства. Що бути провідницею, а тим паче на пасажирському потязі, це ж бути шльондрою. Розумієте? Все, я тоді туди не ходила. Я була при міському сполученні. Але потім, звісно, я з цим розібралася і зрозуміла, для віщо мені ці блоки. Я пішла, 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 і я стала заробляти більше грошей. Я стала отримувати гонорари, я стала отримувати премії, я стала отримувати, тому що возили якісь ще передачки, і стала отримувати більше грошей, розумієте? І все, і я пропрацювала саме той блок, який в мене сидів, що я начебто якась шльондра. Ну і все, розумієте? І ось саме це переконання, воно дає нам оці блоки. І якщо ви зумієте себе почути, зумієте проконтролювати саме, про що ви собі кажете, коли відчуваєте про гроші, то ви тоді теж усвідомите, чого у вас нема багато грошей, чого ви саме боїтесь якогось осуду, чи боїтесь, що щось трапиться, чи боїтесь, якесь є у вас переконання, що якісь діти будуть, розумієте, чи на вас щось скажуть, що ви якась багата, мабуть, наворували. Це ж теж осуд. І це ж теж переконання, яке сидить, нав'язана чиясь думка. Не нами, а чиясь. І вона сидить в нас, і це саме той блок, який його треба усвідомити і пропрацювати, і зробити навпаки. Як можна цей блок зробити для, наприклад, ну, навпаки. Зрозуміло, про що річ? Ось. Які саме блоки є у вас? Ось усвідомте, чи є у вас саме такий блок? Гроші – це важко. Звичка багато працювати без відчуття результату. Без відчутного результату. Коли ви працюєте, працюєте, гонитесь за грошима, ви чимось переконані, що гроші – це найважливіша річ, але їх багато у вас нема. То у вас кредити, то у вас якісь долги, Куди у вас фокус уваги, на що ви фокусуєтесь, те ви отримаєте. І отримуєте. Розумієте? Якщо у вас є гроші, це важко, то ви важко працюєте, і ваш цей блок, що гроші достаються дуже тяжко. Якщо гроші – це небезпечно, страх осуду, негативних змін. Чи є у вас таке переконання? Ось вам треба це усвідомити. Якщо воно є, то його можна перепрошити і зовсім по-іншому відчувати це, як найлегше зробити для себе, тому що нав'язана думка, її можна перевлаштувати, перепрошити, скажімо так, потім, ну, по-другому усвідомити, робити спроби, як це інакше, як це можна по-інакшому. Розумієте? І ось там блок, який можна пропрацювати. Я недостатньо хороша, низька самооцінка та сумніви у своїй експертності. Якщо ви експерт, якщо ви психолог, коуч, якщо ви десь в своїй сфері і ви боїтесь підняти ціну, ось вам, будь ласка, там буде стояти блок, саме, що ви боїтесь осуду, що вам скажуть, що ви зазналися, що ви якась, що їй постійно мало грошей, чи є у вас таке, то це треба усвідомити. Або у людей грошей нема, як я підніму ціну? Зараз війна, всім тяжко. Якщо є таке переконання, то усвідомте, що це можливо по-інакшому. Як по-інакшому? Я допомагаю себе в наставництві. До речі, у мене завтра буде відкриватися вебінар. Привіт-привіт. До речі, завтра буде відкриватися вебінар, і я всіх запрошую. Ну, це буде завтра у мене, я буду ссылочку таку скидати. Тому з цим всім питанням я буду вам розказувати на вебінарі. У мене буде п'ятиденний вебінар, де ми розберемося і зі стосунками, і з грошима, і з емоціями. Ну і багато там буде пропрацьованих таких тем, де ви більше себе пізнаєте, усвідомите, по яким сценаріям ви живете і чого у вас не виходить саме в житті, того чи іншого. Чи взаємовідносин, чи грошей, чи поваги, чи і так далі. Тому всіх запрошую, не пропустіть. Буде реклама завтра, все розповім, все доповім і все скажу. Це дуже-дуже буде круто, коли ви прийдете на вебінар, це буде п'ятиденний вебінар. Це буде потужно, так я вам скажу. Це та, а ще з розборами. <laughs> І ще, можливо, буде з розборами.
Так, недостатньо хороша, така низька самооцінка та сумніви у своїй експертності. Я вже розповіла, так? Я повинна все віддавати іншим. Я повинна все видавати іншим. А якщо у вас є таке переконання, що грошей багато не можна тримати вдома, то треба десь комусь віддати, чи задонатити, чи там батькам допомогти, чи сусідам, чи родичам якимось, розумієте? Гроші не будуть у вас триматися, треба їх кудись швидко спустити. Треба щось купити, і десь їх треба потратити. Це теж таке переконання. І теж є таке переконання, коли ви їх на чорний день, як от, знаєте, часто ми кажемо, та треба їх зібрати на чорний день. Розумієте, навіщо нам цей чорний день? Навіщо? Це для того, що чорний день потім настане. Він же настане тоді, коли ми спеціально відкладаємо ці гроші на чорний день. Оце переконання, не можна це казати собі. Треба трішечки його по-іншому, щоб гроші робили гроші. Треба інвестувати в себе для того, щоб розуміти, як ці гроші притягувати до себе. Як ще більше бути магнітом для грошей, як ці блоки змінити, як переконати себе в іншому. Розумієте? І ці гроші – це інструмент. Це ми чомусь прив'язуємось до цих грошей, тому що ми не розуміємо, що для нас гроші. Наприклад, коли я пішла працювати, не працювати, а пропрацьовувати свої гроші до духовного наставника, то духовний наставник мене запитує: Свєта, що для тебе гроші? І я сказала, в першу чергу, це безпека. Коли я маю гроші, то я почуваюся себе в безпеці. Але це самообман. І це треба усвідомити, що ні, гроші – це інструмент, це матеріально, їх можна пощупати, розумієте? Це матеріально, це зовнішній фактор, зовнішній. А безпека – це внутрішній фактор. То чому я пов'язую зовнішність з внутрішнім? Навіщо я це роблю? Розумієте? А як я можу зробити свій стан безпечним, без грошей? Як це можна зробити свій стан спокійним? Як можна зробити свій стан в легкості без грошей? Розумієте? І саме це усвідомлення до мене прийшло, що я вмію, розумію, як зробити свій стан для того, щоб потім до мене прийшли гроші. Як не не зливатися, як не перегорати, як робити ті дії до збільшення грошей. І саме я це розказую себе в наставництві. Ми проходимо путі, ну це не один урок, скажімо так, так, не один урок пропрацювати треба. Це треба спочатку усвідомити, побачити, які блоки знаходяться, а потім почати їх приміняти, да, робити інші спроби. І там буде потім інший результат. І ви тоді побачите той результат, який просто на вау. Просто вау. Гроші будуть приходити тільки, тільки, тільки так, на раз-два. Як ви усвідомите, як ви подумаєте, як ви собі представите, все. І вони можуть прийти, тому що ви зробите ті дії. Наприклад, 5 дій. От я роблю кожного дня 5 ціленаправлених дій. Кожного дня. І я розумію, для чого це мені. І я розумію, як зробити свій стан, щоб не зливатися, щоб не жити в очікуванні, а працювати, діяти, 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 і воно приходить. Розумієте, і воно приходить. Просто звідусіль, коли я усвідомлюю, що чоловік мені там дає, наприклад, кожного місяця там определенну хорошу суму денег, так? Подарунки приходять, а потім я заробляю, наприклад, потім, можливо, ще Всесвіт мені якийсь подарунок дарує. І це круто, коли ось мені зателефонували і кажуть: "Світа, ми хочемо купити твій дом в селі". Розумієте, там воєнний стан, а Всесвіт таки хочуть купити дом. Ну це ж круто. Розумієте? Що може бути краще? Так, добре, поїхали далі. Як почати звільнюватися від фінансових блоків? Усвідомлення. Навчитись помічати свої думки та гроші. Свої думки про гроші. <laughs> Почати звільнятися від фінансових блоків. Це робота з переконанням, трансформація негативних установок на підтримуючі, установок на підтримуючі. Тобто переконати себе та підтримати себе, як я можу зробити ще краще для себе, щоб до мене прийшли гроші. Що я зараз собі блокую? Про що я зараз думаю? Чому я боюся того чи іншого? Наприклад, я коли проходила це навчання, то в мене були блоки, в мене нема грошей, А зато я гарно сплю. Розумієте? І мені було вигідно не мати грошей. Це не треба вставати рано, це не треба багато працювати, це не треба, що там ще, там діти в мене не будуть якісь там мажори, про мене не скажуть, що я награбувала, про мене не скажуть, що я якась там відьма, чи ще якась там не скажуть. Я буду дуже слухняна, буду гарна і так далі, і тому подібне. Але це самообман. Гроші я хочу, а робити для цього нічого не хочу. Але так не буває. І це треба усвідомити, що саме навчання дає нам той результат усвідомлення, для чого нам ці гроші. Треба уявити, ось практика, є така практика, якби гроші були людиною. Якби гроші були людиною. Ця вправа допомагає розкрити твоє підсвідоме ставлення до грошей, зрозуміти приховані блоки та змінити їх. Цю практику я теж буду розказувати у себе на вебінарі. Зараз я вам трішечки задам такі питання, де ви теж можете розібратися. Ось. Чи приходять гроші до тебе легко? Чи їх потрібно заробити потом та кров'ю? Я тобі ставлю питання, а ти відповіси сама собі. Чи вони надовго залишаються, чи швидко зникають? Друге питання. Третє питання. Чи тобі комфортно з ними? Чи є напруження? Четверте. Що гроші говорять тобі? Чи спілкуєшся ти з грошима? Якщо б вони могли сказати тобі щось, то що б це було? Чи вони хочуть бути з тобою, чи ти їх відштовхуєш? Чи ти довіряєш їм, чи боїшся їх? Що це дає? Ця вправа дозволяє побачити свої глибинні переконання про гроші, які впливають на рівень доходу. Розумієте? Гроші – це надійний щедрий партнер, який підтримує мене і допомагає реалізувати мрії. Якщо ви переконані, що гроші, і розумієте, що гроші – це інструмент, якими можна володіти, якими можна керувати. Не щоб гроші вами керували, а щоб ви керували грошима. Щоб ніхто ваш стан, ніхто ваш час і вашу енергію не потребував, не використовував, не безцінював. А саме ви розуміли, що вам треба для того, щоб усвідомити, зрозуміти, взяти урок, відпустити і почати діяти по-іншому.
Тоді ви, коли усвідомите, як це можна в легкості заробляти гроші. Без напряги, в легкості. Розумієте? І все. Тому, якщо ви щось зрозуміли, то задавайте питання, можливо, в вашому житті є якісь переконання, але ви цього не усвідомили. І зараз, що зрозуміли, то задавайте питання, я відповім з задоволенням. Або переходьте до мене. Завтра я зроблю такий вебінар, рекламу. Ось, і ви можете до мене приєднатися, приходьте до мене на вебінар, це буде п'ятиденний вебінар, де ви багато чого зрозумієте для себе, як взаємодіяти з грошима, як взаємодіяти з чоловіком, як взаємодіяти з дітьми, як відчувати себе потужно і драйвово саме тоді, коли, тобто керувати емоціями. Керувати емоціями. І це буде ваш стан, де ви зумієте себе реалізувати, зумієте розібратися з собою, хто ви. Найкраще. Найкраще для себе. Так, кому зрозуміло, ставте вогники, ставте питання, пишіть, коментуйте. Хто приєднується, але я вже закінчую ефір, я роблю його завжди такий невеличкий, для того, щоб ви могли його переглянути і вже щось для себе усвідомити найбільше, для чого вам потрібні гроші, і які блоки у вас у вашому житті, і, можливо, і у вас, не тільки у вашому житті, не тільки з вашим чоловіком чи з батьками, а саме у вас, чому ви так переконані в тому чи іншому питанні. Тому приходьте, задавайте питання, буду рада. Все, мої любі, я пока-пока-пока.